Хореографічна студія «Крок вперед» відкрилась лише у вересні цього року. Проте танцювальний колектив з одноіменною назвою відомий в місті вже впродовж кількох років, адже працював на базі одинадцятої школи. Сьогодні тут займаються сто п'ятдесят дітей та підлітків, яким любов до танцю прищеплюють керівник школи та хореограф-постановник Вікторія Глобчак та викладач акробатики, майстер спорту Олена Гончар.
Займаються у нас шість вікових груп. Це дітки від трьох років, найменша групка, і до шістнадцяти років. Дітки поділені на групки. Займаються вони чотири рази на тиждень, три рази у нас хореографія і четвертий раз у нас окремо акробатика. По півтори годинки займаються дітки. Дітки люблять дуже трюки. От тільки ми в таночок вставляємо якусь стоїчку на руках, шпагатики, от вони дуже захоплені, коли ми трюки ставимо постановки. В основному ми ставимо або стилізовані, або сучасні танці.
Щодня дівчатка та хлопчики з радістю прибігають до хореографічної студії відточувати свою майстерність, мріючи про велику сцену.
Іра, а скільки ти займаєшся вже?
Три місяці.
Три місяці. А що ти за цей час вже навчилася робити?
Трохи ж сідати на шпагати. Нам допомагають робити колесо.
Так, а що найбільше подобається?
Найбільше робити вправи.
Які ти вже вмієш робити вправи? Ти знаєш їхні назви?
Да.
Розкажи.
Колечко, демі пліє.
Альбіна, а ти вже розучила якісь танці? Ти тут давно займаєшся?
Два роки.
Два роки. Які ти вмієш танцювати? Танці.
Солодкі сни.
Це улюблений. А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Співати.
Співати. А тобі допоможуть танці в твоєму бажанні? Чому ти так думаєш?
Тому що я буду співати і танцювати.
Да, три місяці вже.
А хто тебе привів сюди?
Сюди я сама ходжу. Сюди я з маминої роботи. Е, приходжу сюди і тут займаюся. Розучувати танці я люблю.
А які ти, які ти вже вмієш?
Танцю. Ну, це, е, що зараз солодкі сни. Я, е, це, що ми зараз учимо, мені дуже він нравиться.
А ким ти хочеш стати?
Танцюристкою.
Юля, а скільки ти вже займаєшся?
Два роки.
А що тобі найбільше подобається робити?
Балет.
Балет. А ти вже вмієш на шпагат? Сідати вмієш? Так. А довго вчилася сідати на шпагат?
Ні.
Молодець.
Попри юний вік, колектив «Крок вперед» має чимало нагород за участь у фестивалях і конкурсах різних рівнів. До речі, відомості про колектив і студію можна знайти в енциклопедії дитячої та юнацької творчості «Юні таланти України». А останнім, найяскравішим досягненням для всіх вихованців школи стала участь у міжнародному фестивалі, який пройшов у Сан-Ремо.
Шаг вперед dall'Ucraina.
Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники.
Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління віки.
Керівник колективу Вікторія Глобчак розповідає, що їхати на міжнародний конкурс було абсолютно не страшно. Навпаки, всі чекали з нетерпінням цієї поїздки, незважаючи на те, що це був перший закордонний конкурсний досвід. А підкорювати італійську сцену пощастило шістьом шестикласникам, які своєю перемогою запалили у серцях друзів бажання нових досягнень.
Ну, по Україні ми вже протягом трьох років їздимо. В основному це Київ, по три-чотири рази на рік. А так ми були в Чернівцях, декілька разів були в Харкові. Всі фестивалі в основному міжнародного рівня. В цьому році ми перший раз попробували виїхати за кордон, досить вдало. Зайняли перше місце на міжнародному фестивалі в місті Сан-Ремо, це Італія, називається «Квіти Європи». На цьому фестивалі були представлені різні країни, крім України, де було чотири-п'ять колективів з України, це Чернігів, Київ, Львів і ми. Ще були Латвія, Литва, Італія, Болгарія і Росія. Нас в минулому році побачили в Чернівцях на фестивалі, і це вже було запрошення від організаторів, які співпрацюють з італійцями, через те, що вони нас бачили вже. Дуже нам сподобалося. <laughs> Ми в захваті від, і від фестивалю, і від організації, і від колективів, які приїхали, і від того, як наш колектив був сприйнятий італійцями, італійським журі. То ми були захоплені від цього.
Участь у конкурсі – це, звичайно, нові друзі та новий досвід.
Дуже сильний був колектив з міста Чернігова. Ми зараз спілкуємося з її керівником. І вона обіцяла приїхати у вересні до нас, бо ми плануємо зробити звітний концерт будинку культури. Вона хоче із своїм колективом виступити у нас на нашому святі танцю, оскільки вона сказала, що була здивована, що в місті Умані, невеличкому містечку, теж є колектив, який може досить достойно виступати на такому рівні.
Конкурси і фестивалі – це звична справа для всіх вихованців хореографічної школи. Наприкінці листопада і на початку грудня «Крок вперед» стане учасником двох міжнародних фестивалів, що відбуватимуться у Києві. І ось уже зараз для колективу шиють костюми, щоб в березні наступного року підкорити Францію, а влітку – Болгарію.
Це відповідає назві нашого колективу. Це ще один крок вперед у наших досягненнях. По-друге, звичайно, ми себе стали вільніше почувати і в нас піднялася самооцінка, оскільки ми зрозуміли, що те, що ми робимо, ми робимо в правильному напрямку, і нас можуть сприйняти і оцінити нашу роботу уже на такому високому рівні. Зараз у нас вже є запрошення на Францію, і ми вже готуємо більшу групку діток, і на Болгарію у червні.
Тому закоханим у танець і у творчість дорослим і маленьким уманчанам бажаємо лише успіхів і перемог, і щоразу робити новий крок вперед, наближаючись до своїх мрій.